Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої. Всі українці з України і з Італії. Мене звати Анна, і я зі Львова. Я баданте багато-багато років назад. Я живу в Італії багато років назад, і я багато-багато робіт переробила. Остатнє моє відео, яке я показую, звичайно, кому сподобалося, кому не сподобалося. Я з вами згідна, це не гарно показувати. Оце я от прямо так зразу хочу сказати. І свою вину треба завжди не пояснити, треба вміти сприймати свою вину. Це не гарно, це не красиво. Я з вами згідна 100%. Ви не думайте, що я вже така зовсім сильно дурна. Ну, я тепер не знаю, що мені робити, що мені закривати цей канал. Про друге я маю багато розказувати, і про друге. Що мені тепер закривати? І я за Гвіда сильно переживаю. Як ви знаєте, в мене є сеньор 96 років, дуже такий симпатіко, дуже такий, він зараз в лікарні і зараз в такому трошки тяжкому стані. Але я думаю, що він ще вийде з тої ситуації, бо я от ті рази, як приходила, я прямо була в шоці, тому що прийшла, а він ось так спить з таким ротом сильно відкритим. І я прямо шок получила. Я дивлюся, боже, як людина змінилася, як людина похудала сильно. І я знімаю трошки забагато, це правильно ви замітили. Але я там 2-3 години, і то відео 15 хвилин, ви не переживайте, я йому так само дуже сильно увагу приділяю і не можу все знімати так, як я йому там увагу приділяю в лікарні. Я думаю, що він ще вийде, що він ще прийде додому. Тому що, чому я так думаю? Я таких аж дуже ситуацій не бачила, бо мені написали люди багато, що ти, Анна, дивися, я вже похоронила багато людей в Італії, я знаю, яка це ситуація, що це, ну, такі погані, мені аж не подобалося таке відео, як нема, мене, я завжди оптиміст, і я завжди, надія вмирає остатня, як то кажуть. І я трошки, як мені італійка оця по сусідстві, що доглядала свого родича, мені сказала, що йому дають багато снотворного, і через це він спить. А я подумала, о, це точно так, це напевне так, він від того спить, не від того, що він там дуже хворий, що в нього мікроінфаркт є, був, і зараз його лікують, так таблеточками лікують, йому вже збили глічемію, вниз глічемія впала, сказав мені син. І ось це, що вона мені так сказала, я думаю, це напевне так. Тому що лікарі не хочуть, по-перше, не хочуть, це для нього дуже шкідливо, як він буде нервовий, як він буде агресивний, як він буде, ви розумієте, краще, як людина в такому стані собі спить спокійно, але він не їсть нічого. Він нічого не їсть. Я прямо настрашилася. В нього живіт не рівний, а от так от яма зробилася в животі. І ж там же живіт скоротився, желудок скоротився.
По горлу не проходить ніяка вода, горло сухе. Дають йому там, може, чуть-чуть пити, але це мало, це мало. Треба, щоб по горлі постійно вода текла якась, щоб... Я не знаю. Ви розумієте? Що тепер робити? Я дуже переживаю, я дуже переживаю, як він зараз, і переживаю, як він прийде до хати, що то буде. Що то буде, я не знаю просто. І дехто так дивується, ну, багато людей розуміє, що я от переживаю, плачу, що 96 років, що це вже не потрібно, це таке життя, це що ти хочеш. І італійці зовсім за це не переживають. І на похороні тут ніхто не плаче. Тому що 96 років, це 96 років. Вони от, що ти більше з людини будеш вимагати? Дожила, от навіть вони зустрінуться всі на похороні, так? В других людей, як зустрічаються всі на похороні. Як людина має 90 років, вони всі спокійні, вони всі говорять, наприклад, а що хочеш, 90 років, от добре прожив, добре це, і, от, і все, і більше не можна. Життя таке, от коротке, це вже так досить. І ніхто дуже не переживає. Але в лікарні я бачу, що медсестри дійсно дуже-дуже такі спокійні, такі добрі. І ви мені написали, яка лікарня в Україні, яка тут є лікарня, і це дійсно є велика різниця. Я просто вже привикла до такої італійської лікарні, і мені здається, що воно ще має бути та якби краще. Але краще так не може бути, тому що тих медсестер, ОС, у нас є ОС, є медсестра, яка вчилася 4 роки в медичному інституті, а є ще ОС. ОС така, наприклад, жінка, яка теж пройшла курси, пройшла навчання півроку, рік. Я теж хотіла багато років назад, це буде років, як я втратила цю саму основну мою роботу, 15 років назад, приблизно так, не знаю. Я теж хотіла на ОСТі, але там треба було, мене не страшило, що там треба було вчитися і там треба було екзамен здавати, але там треба було ще й до того платити. І я зрозуміла, що я вивчуся і візьму той диплом і заплачу там 2000, і пізніше, а тут і дуже буде тяжко роботу знайти. Ну, можна буде знайти, можна буде тяжко, не тяжко, кому. Я не пішла на цю роботу, бо я знала, що таку роботу, як я роблю, мене завжди візьмуть. Італія ще трошки, може, через 20 років, через 10 років це все зміниться і будуть всюди вимагати не баданте, отака проста, яка не вміє, а просто будуть вимагати, як будуть брати на роботу, будуть вимагати по контракту і будуть вимагати оцей ОС. ОС – це така жінка, яка, я вам сказала, пройшла курс, яка вміє людину помити, яка вміє підняти, яка вміє нагодувати, що треба робити, якщо тяжка критична ситуація. Багато-багато її там вчать.
Ось. А в нас поки що таких не вимагають. Я в лікарні зустріла одну таку молдаванку, зустріла. <laughs> Зустріла молдаванку, бо я не знала, що вона молдаванка. Вона один раз прийшла до мене, другий раз в кімнату, як я з Гвідом була, і прийшла, і я так на неї подивилася, вона подивилася, вона така білява, волосся таке каре, довге, пряме. І я пізніше другий раз, як вона прийшла, а вона до мене каже: ти є, щось вона мені говорила, ти молдаванка, ні, молдаванка, ні, ти полька, ти полька, ти молдаванка. Коротше, почала мене питатися, з якої я національності. Я кажу, українка. А вона каже, я кажу, ти теж? А вона по-українськи говорить. Вона каже, я молдаванка. Молдаванка говорить по-українськи. І вона там працює. І я й думала, що вона медсестра. Вона так нормально все там щось міряє, щось подає, якісь таблетки туди-сюди. Так. А вона каже, я ОС. ОС. Я зрозуміла, що вона ОС. А я кажу, а як ти вчила? Ну, я вже знала, що вона вчилася, вона здала екзамени, вона це все. Я кажу, а легко тут пройти, щоб тут в нас на місці працювати в лікарні? Вона каже, зовсім нелегко, тому що я виграла конкурс. Треба здавати на конкурс, приймати участь в конкурсі. Є одне місце, на це одне місце йдуть там 200 жінок, і одна тільки виграє. І це дуже-дуже нелегко і дуже-дуже непросто. Ось це я хотіла вам сказати. І вона працює в лікарні. Працювати в лікарні — це означає, що ти маєш добре, постійна державна робота, постійний заробіток. Трошки тяжко, що ОС робить? ОС в лікарні так само міняє паналони, обов'язково з другою жінкою, вони двоє приходять. Одна з однієї сторони ліжка, з другої, вони разом це все роблять, разом дуже скоро, дуже легко, і вони цих всіх пацієнтів міняють. Що я хотіла сказати про Гвіда? Ви мені багато писали: занеси йому то в лікарню, занеси йому бульйон, йому бульйон було би добре, йому було би багато добре. Я того не можу робити. Ви розумієте, якщо син за це не переживає, син нічого не приносить. І ця моя напарниця, італійка, що я з нею працюю, вона теж нічого не приносить в лікарню. Мені зараз щось нести, на мене будуть косо дивитися. По-перше, що я можу принести діабетикові? Що можна принести діабетикові? Це просто нічого не можна, ви розумієте? Я отак, як я перший раз йшла, думаю, ну що йому взяти? Взяти то не можна, то не можна, солодке не можна, печення не можна. Навіть якщо я візьму якесь печиво, де написано, що нема цукру, там все одно є мука, і піднімає все одно цукор в крові. І як йому погано там зробиться, я ще не знала, що він не їсть, я думала, що він їсть, я йому так планувала дещо взяти. І я думаю, а як йому там погано зробиться, і він помре, скажімо так, і буде моя вина, що я йому там наносила в лікарню, а бачите, яке йому дають їсти. Йому дають тільки таке їсти, все перемелене. Воно на смак не є погане. Багато італійців не хочуть це їсти. Я попробувала, бо я цікава, спеціально ложечкою, думаю, ну невже воно таке зовсім якесь несолене, не пахуче ніяке. Ну воно таке нічого, нічого. Воно можна їсти, але просто той вигляд їм не подобається цим клієнтам, ну, от хто лежить в лікарні.
І багатьом приносять з дому. Треба було би з дому принести, попробувати тортелі, принести якісь два тортелі, оті равіолі такі в нас тортелі, вони в нас називаються гарно. Хоч попробувати дати йому зі середини, або якусь зупу таку рідку, теплу, таку домашню, знаєте, якусь. Але домашня зупа теж, там моркви не можна давати, бульби не можна давати, бо він діабетик. Як діабетик, це дуже страшна хвороба. Це дуже страшна, бо Гвідо дуже любить поїсти і дуже навіть багато любить поїсти, а йому не можна. Ви розумієте, старшої людини це поїсти, це одне, що залишилося. Це тільки то залишилося, щоб задоволення отримати від їди. Бо старші люди вже не виходять на вулицю, вже спілкуються мало з людьми. І їм ото сісти за стіл, гарно поїсти, вже нам, молодим, сісти за стіл, гарно, смачно поїсти, і це вже велике задоволення. А то от діабетик не може й того їсти, і того не може, і того, і що не їш, і то йому не можна. Я не знаю, я переживаю, багато ви мені пишете, чого ти живеш життям других, Баданте живе життям других. На щастя, я живу у своїй квартирі, і в мене дотепер було таких багато робіт, що я раз-раз відробила, я пішла, я забула, я про роботу не думаю, я живу у своїй хаті, своїм життям. І у мене така сама була робота. Баданте – це та сама робота, ви собі... Багато мені пише, як так можна там міняти панелон, міняти там запах, крики, жити життям чужої людини. Дорогенькі мої, це така робота, за яку, ви бачите, що я роблю? Їсти звару, подам їсти, помию тарілку, компанія, поговоримо, підемо каву випити. Це така нормальна робота, яку ви в Україні робите безплатно. Ви ще більше в Україні робите безплатно, і вам ніхто одного євро за таку роботу не дасть. Ви розумієте, що це таке? Ну і що? Ну і прийшла до чужої людини, і що, і зварила їсти, і помила, і посуду помила. І навіть якщо би прибирали, я не прибираю там, на щастя, тому що, на щастя, <laughs> так повезло, приходить італійка, яка вже дуже-дуже багато років, і Гвіда прибирає. Прибирає цілу хату за 2 години, один раз в тиждень, і їй дають 20 євро. А що там прибирати? Там зовсім сміття, там ніхто не смітить. Там ото, що підлогу помити і все. Там як стояла, то щось воно так і стоїть. Там ніхто не переносить, не кидає, ніхто там нема ні пса, ні дітей. Там Гвідо має тих дві штани, той сведер, і ту куртку, і все. І кінець, він переставляє. Ну, один там раз, один раз там. І ця робота є навіть дуже непогана, тому що як ви розберетеся, основне, щоб гроші платили. А робота в хаті, робота сидяча в хаті, в холодочку. Я приходжу, я сідаю, кафе вип'ємо, поговоримо спокійно. А попробуйте йдіть працювати на поле. А скільки робіт таких є, що треба йти на поле працювати? Скільки робіт таких на поле, під сонцем? І порох треба їсти, і запахи всякі треба нюхати. А ось в лікарні, та що навчилася, та вона 20 пацієнтів кожен день міняє панелон, 20 міняє панелон.
Це є різні роботи. А є операції, що лікар робить, що мертвих розчленює і там ковиряється всередині, від чого людина померла, що сталося. Це що гарна така робота сильно. Є різні різні роботи. Хтось є такі, що туалети ті публічні, як вони називаються, от на вокзалі миєш, там мільйони людей проходить на день. Він миє ці туалети. І що? І запах, і люди там теж різні, різні, різні люди приходять. А от така домашня робота, от така вона дуже гарна, особливо як людина ходяча, як ти прийдеш, з нею поговориш. Я <laughs> з Гвідом, бачите, я відео знімала там 2 хвилини, 2 хвилини, десь колись, але знімала я. Але крім того, я йому ще багато з ним, він багато співав, я з ним багато говорила, хтось мені посовітував музику йому включити. Я йому з свого телефона включала Доменико Модуньо, я йому всякі ті, і ще які йому пісні, тих, бо йому такої пісні ніякої сучасної ви не можете включити, йому треба включити ті пісні, які в його молодості. Вілла, Клаудіо Вілла, о, Клаудіо Вілла номер один був колись. Клаудіо Вілла, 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 Клаудіо Вілла, окей. І я йому ті пісні всі включала з телефона, він то співав, він мені розказував, як він, Клаудіо Вілла, був у Римі, і він давно ще в молодості на концерті, і як мікрофон там щось <laughs> недобре, коротше, відказало, щось там не було. Ну, мікрофон не працював, і він, цей співак Клаудіо Вілла, він співав своїм голосом, так от прямо. Ну, він дійсно гарний співак. І ось таке. Я йому багато музики всякої включала. І треба було би йому і радіо мати якесь в хаті. Ну, він не дуже, ну, може би включив слухати, але він більше любить тишину, ви знаєте. Він того включати йому радіо, ну, він телевізор має. Ну, я переживаю, що зараз буде до хати, якщо він прийде до хати. Ну, як це буде в хаті? Я не знаю, я не знаю. Тому що на години, ви розумієте? Йому ось так скажи, стій тут, сиди, сиди, не вставай. Там, наприклад, я піду додому на 2-3 години, і він все одно встане. Я навіть не знаю, як то буде. Просто не знаю. На 24 години це треба було вже дуже давно, дуже давно взяти на 24 години. Ну, син не хоче, тому що, знаєте, це багато проблем, багато міняти людину, не знати, яка та людина друга прийде. Він дуже впевнений в тій, бо то італійка, не тільки що італійка, він її дуже добре знав ще дотепер, і вона дуже-дуже відповідальна, вона дуже серйозна, така сама, як я. Ви не подумайте, що я ото відео знімаю, що я туди-сюди. Я дуже сильно відповідальна. І я так само на цю роботу попала ракомандата. Одна людина мене сказала, дала мій номер телефону і дала гарантію за Анну, що Анна серйозна жінка. Все. І я так само Скільки раз, от я і півгодини довше, і скоріше прийшла, і багато я такого робила, щоб не, як вам сказати, то, що мені навіть не потрібно, мене ніхто не питав, як мене брали на роботу: «Анна, ти маєш машину, ти, Гвіда, починай тут десь в бар завези». От він зараз не ходить. Хто мене просить? Мене ніхто не просить, щоб я приїжджала на машині, Гвіда садила ось тут і везла через ціле місто в бар куди-небудь, де найближчий бар, де найближче підійти. Тому що він не ходить багато. Колись перші рази, то ми без машини, я приходила, бо я близько біля нього живу, зовсім близько, мені машини не треба. Та навіть якби далеко, я ногами ходжу. Я півгодини туди, півгодини назад, мені було би саме задоволення. Але він колись ходив ногами, і ми в бар ходили ногами. Це було, входило в обов'язок, щоб піти з ним в бар і купити газету. Він завжди газету читає, не читає, читає трохи. І ціле життя він купляв газету і каву. І каву. Ну, звичайно, він платить каву, ви мені колись написали. Це так гарно. <laughs> У мене були такі роботи, ще одна була така сеньора, дві навіть було попередні. На попередніх роботах, що вони теж завжди в бар, ми завжди в бар ходили, вона завжди угощала мене кавою. Ну, це нормально, це, мені здається, що так, це гарно, красиво. Пирожена пропонують їсти. Ну, пирожена, звичайно, я сама не купляю, сама не їм і вам не раджу, дорогесенькі мої. І ось так, такий сьогодні таке відео вийшло. Я, звичайно, переживаю, як воно буде. Я можу чуть-чуть довше працювати, але чуть-чуть довше, чуть-чуть більше можу, але не більше. Моя італійка вже багато там годин працює, вона теж може чуть-чуть більше, на годинку-дві десь колись, і то не знаю, і то не знаю, і то вона навіть не схоче, бо вона досить така, вона не має такого терпіння, як я маю. Вона не має, дорогесенькі мої. Тому що, може, я через то я страніра, я не в своїй країні. Мені така робота навіть більше подобається. А вона отак, італійка з італійцем, от він італієць, вона італійка, вони, може, так от просто холодно. Холодно виконує свої обов'язки. А я більше така, знаєте, сама розважаюся на роботі, та й ще й Гвідо біля мене розважається. Як воно буде, я не знаю. Я не боюся втратити роботу, я роботу знайду, абсолютно знайду, це не є проблема. Тільки я не знаю, я просто не знаю. Я хочу, щоб він пожив, я хочу, щоб він вернувся ще до хати, щоб він, бо він при пам'яті, в нього пам'ять ще нормальна є, щоб він, апетит в нього вернувся, щоб він їв, і щоб все так вернулося, як було раніше. Ну, я не знаю, як це буде, дорогесенькі. Я просто, я не знаю, я не знаю.
Нічого не їсть. Оце проблема, що нічого не їсть. От оце проблема, дорогесенькі мої. Я закінчую. От бачите, знайшла в машині те, що я до Гвіда несла. І я перший раз він не пив, зовсім нічого не пив, не їв. І я ще раз, другий раз принесла, він зовсім не хоче навіть дивитися, не пити, не їсти. І що, я кинула тут в машину. Зараз як буду йти, візьму, може візьме, так буде тиснути, тиснути і щось попробує, інакший смак, я не знаю. Більше я нічого не можу внести в лікарню. Нічого. Син нічого не приносить і ніхто нічого не приносить. Він має їсти те, що їдять в лікарні. Я закінчую, дорогесенькі мої. Побачимося дуже скоро. Дякую вам, дякую. І ось так, життя таке є. Не тяжке, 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 тяжке життя. І в Україні, і в Італії є проблеми, і що треба їх перебороти. До скорої зустрічі. Вам здоров'я, багато-багато здоров'я. Усім, усім.